вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народився видатний український скульптор Василь Бородай. Уродженець Дніпра і випускник Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, як ніхто інший, мав чудове відчуття об'єму, форми і здібність до образного мислення. Пам'ятник Лесі Українці у столичному Маріїнському парку та монумент засновникам Києва Кию, Щеку, Хориву і сестрі їхній Либідь – це одні з найвидатніших робіт скульптора. Головна ж його праця – це монумент «Батьківщина мати», який є центральною спорудою столичного Національного музею історії України у Другій світовій війні. Це найвищий в Європі пам'ятник, його висота сто два метри. Нещодавно монумент декомунізували і прибрали радянські символи. Нині «Батьківщина мати» тримає у своїх руках меч та український тризуб, що символізує опір України російській агресії і майбутню перемогу. Монумент став одним із символів нашої незламності. вісімдесят два роки тому сталася одна з найбільших трагедій ХХ століття. Радянські війська, намагаючись зупинити наступ німців, підірвали Дніпровську ГЕС, найбільшу гідроелектростанцію Європи, розташовану в Запоріжжі. Це була секретна спецоперація ен ка ве ес, проведена за наказом Сталіна. Внаслідок вибуху дамба була майже повністю зруйнована. Утворилась багатометрова хвиля, яка накрила нижню частину Хортиці і південні райони міста. Загинули десятки тисяч людей, здебільшого мирні жителі Запоріжжя та солдати, котрі переправлялися на лівий берег Дніпра. У радянський період комуністична влада мовчала про масштаби наслідків підриву Дніпровської ГЕС і звинувачувала у підриві німців. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була заснована почесна відзнака президента України, перша державна нагорода за часів незалежності. Нею відзначали громадян за досягнення в розвитку держави, економіки, науки і культури, а також за активну миротворчу, благодійну та громадську діяльність. Автори нагороди – медальєр Юхим Харабет і художник Леонід Толстов. Першим лауреатом цієї премії став відомий український письменник Олесь Гончар. Наступником почесної відзнаки президента України став орден за заслуги першого, другого і третього ступенів. А яким буде вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.